Напередодні новорічних та різдвяних свят командувач ОТУ Суми генерал-майор Олександр Нестеренко особисто привітав особовий склад у прикордонні та перевірив готовність бойових підрозділів вражати реального ворога. Приємним бонусом для військових стали подарунки обереги та малюнки, які спеціально для них створили діти.
Вам від діток зі школи, от, подарунки.
Вони вам робили різні вироби, тут носочки збирали, плели.
Да. Хорошо?
Щиро дякую.
Да.
Дякую.
Да.
Да.
Це за те, що ви, вони спокійно сплять. От. Тоді, коли ви відчуваєте безпосередньо, буквально в декількох метрах, от, як противник застосовує артилерію. Ну, відповідно, так же само і ми робимо. Ми повинні бути надійними захисниками і розуміти, щоденно знати, що ви тут знаходитесь для того, щоб був мир в Україні. Для того, щоб ті дітки, які передали ці подарунки вам до новорічних свят, вони вам вірять, от, і вам вірить весь український народ. Хорошо?
Все буде Україна.
Все добре. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Військове керівництво відвідало місця проживання особового складу та упевнилося у тому, що наші захисники мають комфортні умови.
Ми побачили, що дійсно позиції готові, місця для відпочинку, бліндажі готові, так як вони, яким вони вимогам повинні відповідати. Ну і настрій особового складу вам такий суперовий, готові до виконання завдань, готові до зустрічі Нового року, Різдва. О, тому за це великі слова вдяки і всім командирам, які над цим працюють, і, безумовно, особовому складу підлеглих військової частини підрозділів оперативно-тактичного угрупування Суми.
Разом із військовими позиції відвідало духовенство Сумської єпархії Православної церкви України. Священник привітав всіх зі святом, нагадав про велике і почесне звання бути захисником батьківщини та благословив військовослужбовців.
Бо завдяки таким, як ви, і всім і нашим хлопцям, ми сьогодні живемо, існуємо, можемо працювати, і ми в церкві, як священники, можемо служити. Давайте вас покроплю святою водою, нехай Господь вас благословляє і оберігає. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. З Новим роком, прийдешнім, і з Різдвом Христовим.
Дякую вам теж.
Окрім того, військовим передали зимову маскувальну сітку та захищений ноутбук, аби в режимі реального часу передавати дані з дронів на спостережний пункт.
Його е, температура робоча дозволяє працювати від мінус двадцяти до плюс шістдесяти градусів. Він не боїться отаких от речей. Він далі буде спокійно працювати, виконувати бойові завдання. Е, війде в склад е, розвідувального вогневого е, комплексу, який дозволить в режимі реального часу передавати дані з Б П Л А на командно-спостережний пункт батальйону, де буде знаходитись Начальник розвідки, ви, начальник артилерії, який дозволить в режимі реального часу коригувати огонь, оперативно вести розвідку, приймати рішення по враженню, вогневому враженню противника, при цьому економити боєприпаси і підтверджувати його враження.
Тому, командир, <clears throat> з наступаючим Новим роком, да? От. І тоді точно наші снаряди не будуть лягати поруч вогневих позицій противника, а будуть що? Кожний постріл ціль.
Так точно в голову.
Да.
Збройні сили м'ясом не воюють, дійсно дуже цінний подарунок, дякую.
Да.
Також подарунками не обділили бойових медиків, їм передали нові, повністю укомплектовані тактичні рюкзаки.
Це не для фельдшера, це вже для лікаря. Але я знаю, що от в батальйоні є медична служба, яка здатна дати раду, в тому числі і, і, і таким засобами надання допомоги.
Що ми зараз тут бачимо? Бачимо навіть також і сплінт шини, відповідно, для іммобілізації кінцівки при переломах. Зараз ми бачимо, чесно скажу, дуже важлива річ. Це дуже якісний бандаж для тазових кісток при переломах відповідних. Бачимо тут і пульсоксиметр. Тобто тут є дуже багато того, що критично необхідно на фазі допомоги до госпіталя відповідно. Це все, на жаль, є розхідні матеріали, їх постійно потрібно поповнювати. Це є достатньо дороговартісні речі. І ми дуже вдячні те, що нас зараз ОТУ Суми так підтримало, тому що цього всього ніколи не буває забагато. І це все тут дуже багато саме дефіцитних речей.
Напередодні свят для бійців важлива увага як командування, так і громадськості, адже вони, ризикуючи власним життям, захищають і оберігають кожного з нас. А наша задача – створити для військовослужбовців усі умови для спокійного та зручного несення служби як на передовій, так і в тилу.